Ну, хороша в нас була олійність, але нам просто гроші треба було, та й ми по тринадцять здали. А якби послухали Колю,
Ну да, то сиділи б до сих пор без грошей.
але б здали по сімнадцять, по сімнадцять би здали, понімаєш?
Але б здали б нормально і були б грошима.
Ти, Коля, казав, що треба трошки придержати, так? Да?
Ти знаєш, ці Колі що то знають, да, Коля? У мене зразу питання. Ми зараз сіємо ось соняшник.
Так.
На який кінець ми його сіємо? Він виросте?
Ви однозначно виросте.
Якщо посіяти, то виросте. Ну, дивись, ми заклали ранній срок посіву, в нас ранній не получився, бо е, ранній би мав цього року бути десь в березні місяці в моєму регіоні, коли температура там стрибнула майже до тридцятки в нашому регіоні.
Звичайно, звичайно.
Ми тоді не сіяли, бо в нас ще ні сівалки, ні трактора не було. Ми це швидко стягнули. Ми посіяли тут в кінці квітня перший срок посіву, це в нас буде другий срок посіву. Сьогодні чотирнадцяте травня ми сіємо. Як ти думаєш, це не пізно для соняшника в нашому зоні?
Я